Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео будемо з вами говорити і робити прогнозування на тему надзвичайно важливу і актуальну. Тему, яка хвилює багатьох з вас, і ви теж просили зробити подібного роду ефір, прогноз. І от нарешті я вирішив зробити дане прогнозування. Будемо сьогодні говорити про тему землетрусів. Землетруси, які, на жаль, відбулися минулого тижня, які, на жаль, забрали життя багатьох людей. Тому передусім я, звичайно, висловлюю щирі співчуття. І будемо сьогодні дивитися все-таки причину цих землетрусів, тому що навіть і від вас приходять такі версії, щоб я подивився, чи це все-таки природа в дійсності так от повстала. Що взагалі відбувається? А може, це діло рук людських? Також не менш важливе питання, яке ми сьогодні з вами будемо розглядати, робити прогноз. Чи торкнеться землетрус території України? Чи це дійсності можливо? Якщо можливо, то яких це може бути масштабів? І ще одне питання, яке я просили перевірити, бо ви знаєте, в наш час вже може бути, як то кажуть, будь-що можна повірити. Перевірити, чи часом не стоїть за цим Росія. Ну, ви так пишете, так? Бо десь там теж звучало, що в них така якась там є дуже надзброя. От, ну, кілька карт витягнемо. Чи може дійсності це бути якась там таємна надзброя Рашки? Отож, давайте будемо приступати. Сьогодні я буду працювати з колодою. Ось така чудова колода. Називається вона «Голос Таро». І будемо з вами довідуватись відповіді на ці запитання, які я тільки що озвучив. Так, отож давайте будемо приступати. Перший запит, який ми з вами розглянемо, все-таки природа даних землетрусів. Чому так відбулося?
І я чомусь так ще по відчуттях розумію, що і буде відбуватись. В нашій 356-й молитві енергопрактиці прийшло мені теж певне видіння, послання про спалахи, які відбуваються на сонці. І ці спалахи дуже великої сили. А ми з вами знаємо, що коли відбуваються подібного роду речі, на саму планету Земля це теж впливає далеко не найкращим чином. Тому я не виключаю повторення схожих ситуацій, землетрусів, стихійних лих в різних куточках земної кулі. І ви знаєте, тут згадується, напевно, що той момент, про який я говорив теж неодноразово, і хто мене постійно дивиться, він прекрасно знає, що я про це говорив. Коли ми з вами ще розглядали тему коронавірусу, я казав таку річ, що це має навчити теж людей мінятися духовно, рости, розвиватись, випромінювати більше добра, світла, любові, творити більше блага, жити во благо, дотримуватись законів Всесвіту, законів чесності, справедливості і так далі. І я ще тоді говорив, що, мабуть, коронавірус мало навчив людей. Наступний етап, який прийшов, це війна. І далі я говорив таку річ, що якщо і війна людей не навчить дійсності якісно, духовно мінятись, рости і розвиватись, і підвищувати свої вібрації, жити в дійсності в єдності з вищими світлими потоками. Наступний крок – це буде повстання природи, стихійні біди, всякі лиха, так далі, ще інші модифіковані, змінені хвороби. І от десь ми зараз вже це бачимо, що воно і знову ж таки відбувається. Тому насправді такі от, знаєте, що таке землетрус? Знаєте, так, трусить людство, трусить землю. І послання одне. Пробуджуйтесь, прокидайтесь, просинайтесь, духовно ростіть, міняйтесь і розвивайтесь. Ось про що дане послання. Що нам підкажуть аркани голос Таро? Отже, природа все-таки енергетична, космічна, природня, так, природа походження даних землетрусів, які відбулися в Туреччині, в інших частинах земної кулі. Чи діло рук людських? Ну, зараз будемо дізнаватись. Перша карта.
Сімірка пентаклів. Знаєте, така в дійсності дуже цікава намальована карта. Сидить от така дівчинка там під деревом. Ну, це карта природи. І та дівчинка там, бачите, сидить, вона там щось собі думає, роздумує. А мені ця карта, знаєте, якраз про зв'язок з енергією природи, підтримка природи. Знаєте, я просто який вже раз про це говорю, що людство так, вибачайте на слові, загадило землю, що земля цього терпіти просто більше не буде. І за кожне таке гадство відповідь буде дуже швидка. І оцей аркан мені сьогодні про те, що треба відновлювати, якраз дбати про природу, відновлювати цей природній баланс і думати про майбутнє. Бачите, помічник згоден. Перша карта. Медитувати, любити природу. Ми є частина природи. Якщо ми підемо проти природи, природа піде проти нас. Розумієте, про що мова? Друга карта. П'ятірка мечів. Бачите? От якраз вона і йде про те, що ці всі стихійні лиха, урагани, оце все. Так, це природа, яка повстала проти людства. І мені здається, це таке ще попередження. Це ще поки таке серйозне попередження. Третій аркан. Знаєте, так от тут навіть намальований, <clears throat> так і хочеться от сказати, як дух природи. Бачите, там такі очі йдуть і так далі. От природа, яка розізлилася. Також я нагадую, що не обходиться і без цієї от боротьби світла і темряви. А це теж, ви розумієте, що з тої бездни там ще лізе всяка та нечисть. І це теж, знаєте, от після кожного такого розколу, розлому в земній корі, оці от портали теж енергетичні утворюються. Оця нечисть теж лізе, вона ще так і пробує захопити світ і поглинути світло, але світло все рівно переможе. А третя карта в нас – карта знань, карта мудрості, карта інтуїції, Верховна Жриця. Ми всі прекрасно знаємо природу походження цих землетрусів.
І оці наші внутрішні підказки, які ми після цього отримаємо, вкотре мають нам слугувати оцією точкою пробудження до нових знань, до нових рівнів розвитку нашого духовного і до нових можливостей. Ще одну карту потягнемо. Паж жезлів. Тут у нас намальована така сильна, до речі, карта, стихія, енергія, знову ж таки, вогню. Бачите, от природа, стихії, ось про що дані карти. І маємо правильно вчитись керувати і, власне, взаємодіяти з енергією стихій та природи. Жезли – це в нас завжди ініціатива. Тому давайте будемо робити вкотре чергові кроки на правильне взаєморозуміння, взаємодії, взаємовідносини із природою, яка нас навколо оточує, із нашою землею. Просити пробачення за те, що ми теж завдаємо їй тих самих втрат, тих самих, коли, як це правильно так сказати, назвати, викачуємо ресурс земний, так, а що ми даємо натомість? Треба його теж якось наповнювати, так? Ще одна карта. Трійка мечів. Бачите? І знову де карта трійка мечів про природу, яка от тут теж на стихія більше намальована така, що десь там вода пересікається, повітря, енергія, от знов стихії. Бачите, і от ті мечі як пронизують оту людину. Так, але людина тут ще, можна так сказати, знаєте, ну не мертва намальована, а жива. Тому я кажу, це таке попередження. Так, людство за останні роки нанесло землі і планеті насправді дуже багато таких непоправних втрат. І ці ресурси вичерпуються, вичерпуються, вичерпуються з кожним днем все більше. Тому ця от необхідність в альтернативах, де ми в дійсності маємо правильно використовувати цей ресурс, більше використовувати силу енергії того самого сонця, вітру, води і так далі. Де на перших порах мають бути не питання тих мільярдних чи якихось там збагачень окремих персон, так, а дійсності має бути все придумано для того, щоб підтримувати цей правильний екологічний баланс. Інакше це далі продовжиться. Трійка мечів. Це далі продовжиться. Воно, я кажу, воно не зупиниться на тому, що відбулося.
Давайте тепер подивимось кілька карт, чи може все-таки землетрус зачепити в такому серйозному плані територію України. Перша карта. Зірка перевернута. Другий аркан. Що в нас тут? Туз жезлів перевернутий, теж така якби йде карта. Третій аркан. Королева мечів. Теж перевернута. Тут, бачите, аркани щось у нас всі перевертаються. І в прямій позиції аркан імператриця. Що я можу сказати по даних арканах? По енергії мені показують дві цифри. 2, 3. Я розумію, що це теж десь де це там є шкала, по якій визначають там силу самого землетруса. Тобто момент, що може зачепити саму територію України, так, це може бути. Але тут воно мені йде, знаєте, як енергія, ну, як то кажуть, йде от хвиля і оце от якби наслідки. Тобто не сам епіцентр, <clears throat> а якби наслідки. Від того, що десь може бути поблизості землетрус, і тут, відповідно, там від 2 там, до 3 балів по цій шкалі може бути коливання. Я наскільки розумію, що все рівно в такому плані більш руйнівному це вже землетруси, які мають бути там вже вище, там шкала 6, 7, там 8 балів і тому подібне. Тому тут дуже сподіваємося, Бог милує. Нам і так зараз тої біди хватає. І по енергії території, яка десь більше йде, от що може все-таки зачепитись територія України, це де йде момент, де йде територія південних областей, навіть так західно-південних, оця от така йде лінія. Частково центральна, але більше от якби західно і так південна і частково центральна. Ну, ще раз кажу, імператриця, останній якби аркан, це теж хороший аркан. Він говорить, що дай Бог таких якби катастрофічних подій в плані іменно землетрусів для території України, щоб не було. Ну, по крайній мірі, ми говоримо про якийсь ближчий аспект з тих землетрусів, які відбулися, чи будуть якісь для України наслідки. Я не можу з вас гарантувати, що там ніколи взагалі такого там не буде, так далі. Я конкретизую. Ми говоримо про ті землетруси, які відбулись недавно, в світі, чи з цих землетрусів для України є наслідки. Бачимо, карти такі, тому що в світі ще це може повторитись ближчим часом. Протягом лютого, протягом березня місяця, навіть ще квітень і травень теж ідуть з таким знаком оклику. Тому дай Бог, щоб не лише Україну, але й інші країни світу ці природні катаклізми обходили. Просто мені ще йде по активації, ще раз кажу, не лише якби от енергія землетрус – це енергія стихія землі. Але мені йде енергія стихія вогню, це те, що взагалі йде на рівні ядра. Тобто там теж якісь відбуваються такі процеси, які або про які там ми не знаємо, або про які нам не говорять. І це теж процеси, знаєте, як скажуть, зміна, не знаю, самих полів геомагнітних там, чи полюсів. І про це теж, ну, як багато є написано, я не науковець, я не можу там про ці речі говорити, так, бо я там в них не спеціалізуюсь просто. Але оці всі енергетичні зміни, оці всі дійсності геомагнітні зміни і так далі, воно відбувається, воно буде впливати на кожного з нас. Нові космічні енергії, які йдуть від тих самих вибухів від Сонця, теж воно буде впливати, і під впливом цих енергій кожен з нас міняється, трансформується, організм як мутує. І хто не буде підвищувати цих своїх внутрішніх вібрацій, хто буде цьому противитись, знову ж таки, далі, так якби руху немає. І також під'єднується і стихія енергія води. Тобто я кажу, те, що можуть бути десь ще підтоплення, затоплення через опади великі. Навіть якісь свого роду як цунамі. Так воно десь йде по інформації, по словах. Але якщо людство опам'ятається, цього вдасться уникнути. Я в це щиро вірю. Дуже хочеться, щоб людство пам'яталося. І нарешті давайте кілька карт. Така, здавалося б, абсурдне питання, але ви просили його розглянути. Я розглядаю. Чи може в Росії бути така якась там надпотужна зброя, яка може саме викликати отакі природні катаклізми? Знаєте, я завжди кажу, ворога не треба недооцінювати, але все-таки, ну от буквально кілька карт. Перша карта – аркан правосуддя, перевернутий. Вони б цього дуже хотіли, але їхні технології, далі ви знаєте. Продовження цієї фрази.
Вони хіба знаєте, от що мені по цій карті йде? Так ближче покажу. Вони хіба отою своєю гіддю, і тою своєю люттю, і тою своєю ненавистю, оце, от, знаєте, ото енергетично оце йде карта порушеного дисбалансу через енергії, а не через те, що вони можуть безпосередньо там викликати якийсь там землетрус, чи епіцентр, чи ще щось. Друга карта. Рицар Пентаклів перевернутий. От, ну, недостатність цього ресурсу, недостатність тих можливостей, але би хотілося. Ну. І третя карта, сімірка жезлів, теж, бачите, така от перевернута. Але би хотілося, що я можу додати? От. Але не про то. Але не про то зараз мова, а про те, що от треба просинатись, прокидатись. Тут ще такий аркан, бачите, повішений. Природа. Знаєте, там з природою жарти погані. Є попередження раз, є попередження два, є попередження три. Більше попереджень не буде. От. І карта повішений – це якраз той аркан, який говорить про так само прояснення, просвітлення, інсайти і певні жертви. Жертви, на які в даній ситуації має йти кожен з нас для того, щоб цілісно зберегти нашу землю і нашу природу, і нашу екосистему, і так далі. Тож, любі мої, висновки робіть самі. Залишайте свої коментарі, свої бачення ситуації. Ви просили, я розглянув. Відповіді ми отримали ось такі. Тому продовжуємо молитись, працювати над тим, щоб реалізовувались кращі сценарії майбутнього, нейтралізовувались гірші сценарії майбутнього. Ми не боги, звичайно, але в нас кожному є божественна іскра, і ми теж є творцями своєї долі, свого майбутнього і майбутнього нашої землі. Тому що сюди ми прийшли для того, щоб пройти цю школу духовного росту і розвитку. Значить, ми маємо дбати про той дім, в якому ми живемо, і тримати його в чистоті, в порядку, в гармонії, в балансі. Збалансовуємо кожного з нас, а отже, збалансовуємо простір навколо себе. Ось в чому секрет і рецепт, як розвинутись і створити це в дійсності таке хороше, сильне суспільство, таке благотворче суспільство з хорошими, якісними, чистими, такими, знаєте, сильними чеснотами.
Ось такі відповіді сьогодні. Тому, любі мої, бережімося, тримаємося, відео поширюйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі прогнозів, відео, прямих ефірів, які я проводжу. Залишайте свої коментарі, свої бачення ситуації. Підтримуйте вподобайкою. І до нових зустрічей в нових прямих ефірах. Миру нам усім, внутрішнього та зовнішнього.